Добрий день, шановні колеги. Знаєте, це нагадує, як в класика, до вас їде ревізор, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І напередодні цього, на фоні всіх розмов про те, що держава не так витрачає кошти, що кошти йдуть не туди, не туди, куди потрібно, наших партнерів, Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, знову відбувається, ну, фактично розпил державного бюджету. Вчора ви проголосували за закон, який виділяє шістсот мільярдів доларів, яких немає, на закупівлю казна чого, просто баків металевих, які ви нікуди не поставите, тому що це рашистські баки. Без їх дозволу ви не збудуєте жодний реактор атомної АЕС. У вас під це немає палива, у вас під це немає дозволу від них. Ви будете у ворога запитувати, а чи можна його запустити. І ви це ніколи не зробите, тому що ворог вам це ніколи не дасть.